Саме в цьому відео ChatGPT буде казати, куди мені заходити. Тобто в мене на балансі 304 тисячі гривень. Фіксуємо таку суму, подивимося, що буде далі. Тобто я буду робити скріншот нашої позиції, скріншот нашого графіку, скидати його в ChatGPT та писати: скажи, куди мені заходити нам та на який час. І буду заходити з сумою на 15 тисяч гривень. Ось це мій реальний баланс, оновлюю сторінку, щоб ви все бачили. Тобто хочу зараз перевірити повністю, зможе ли ChatGPT повністю аналізувати наш ринок чи ні. То що, поїхали? Не будемо особливо тягнути, тож давайте обираємо нашу валютну пару, хай це у нас буде... Ось, ні, давайте без підпису OTC обираємо нашу валютну пару, все, GBP CAD. Робимо наш скріншот, повертаємось в ChatGPT та закидаємо його сюди. Та пишемо: привіт, дай мені сигнал стосовно цієї угоди. Давайте зараз відразу все напишу і покажу вам повністю, що він нам напише. Дайте мені хвилинку все написати. Привіт, дай мені сигнал стосовно цієї валютної пари, на який час заходити та який напрям. Відправляємо і дивимося, що він мені скаже. Тобто зараз, що він мені напише, туди я і зайду. Привіт, на скріншоті видно наступне. Так, валютна пара, таймфрейм, т-т-т-т, мій аналіз. Сигнал напрям вниз на одну хвилину. Давайте відразу повертаємось, натискаємо продати на одну хвилину. А тепер давайте читати сигнал напрям вниз, та таймінг угоди одна хвилина. Причина ймовірне відбиття від локального рівня опори, плюс немає імпульсу для пробиття. Дуже цікаво, якщо чесно, якщо дійсно ChatGPT зможе видавати гарні сигнали нам, але ж поки що ми зайшли і він в нас зростає догори. Тобто наш ChatGPT думає, що ми будемо летіти донизу. Так, саме головне, щоб в мене запис йшов, йшов, тому що дуже цікавий відос, я тут ризикую своїм балансом. Тобто, коли я працюю по своїм стратегіям, я не нервую, але ж тут повний рандом. Ну, давайте дивіться. В цілому сказав заходити вниз на одну хвилину, все, прописав його аналіз, але ж тим часом наша угода зростає дуже сильно догори, і я так думаю, що, мабуть, тут буде в нас мінус, так як ChatGPT в нас, можливо, трішки схибив. Давайте робимо скріншот і закидаємо його в ChatGPT та пишемо, що ти злив мені 15 тисяч гривень. Пишемо: ти злив мені 15 тисяч гривень, угода пішла в мінус. Зараз дам новий скрін, постарайся дати мені гарний сигнал. Тобто тут можемо побачити, що у нас угода пішла в мінус. Дивлюсь уважно на новий скріншот, ось що видно. Він дає ще раз вниз, ще раз на одну хвилину, тобто другий сигнал він знову каже вниз. Ну, давай помножимо суму на 2 по нашому money management. Я вже на 30 тисяч гривень заходжу ще раз по сигналу з чату GPT.
Тож, в цілому він не побачив, мабуть, те, що в мене ось тут був мінус, він побачив основну позицію нашого графіку і дав ще один сигнал GBP CAD, напрям вниз, причина локальний пік та відкат після імпульсу, плюс слабкість покупців. Тож, якось так, давайте будемо дивитися. З цієї угоди, якщо вона зайде в плюс, ми заробимо 26 тисяч, тобто мінус ще 15 минулі. Тобто на 11 тисяч ми вийдемо в прибуток. Але ж саме головне, щоб ця угода в нас далі не пішла до гори, так як буде дуже обідно через ChatGPT злити собі 45 тисяч гривень, тобто це в нас 1000 доларів. Тобто заради контенту для вас я тільки що ризикнув однією тисячу доларів. Залишається ще 10 секунд, і давайте подивимось, мабуть, що в нас тут буде. Ось вам і ChatGPT, друзі, ось вам і ChatGPT, який злив мені, йо-майо, мінус 45 тисяч гривень. Давайте, так як, ну, в мене є моя стратегія, зараз я все, звісно, буду намагатися відбивати прямо в цьому відеоролику, тому навіть не маю слів. ChatGPT тільки що злив мені 1000 доларів його сигналами, але ж я не хочу прямо ось такий хрест ставити. Я думаю, всі чули про нову нейромережу від Ілона Маска, Grok 3 AI. Давайте перевіримо тепер його. Робимо ось одну, буду заходити на 15 тисяч гривень, робимо ось тут скріншот і закинемо в ось цю нейромережу наш сигнал і пишемо. Давайте також само, все також само пишемо, але ж щось не прикріпилося наш скріншот. Давайте ще раз спробуємо. Тобто давайте робимо скріншот, закидаємо його в наш Grok і пишемо також само «Привіт». Стосовно того, що ти бачиш на скріншоті, дай мені сигнал. Дай мені сигнал. Скажи напрям, куди заходити, та час. Та час. Все, тепер дивимося, що нам скаже ось ця нейромережа. А так як ChatGPT дав мені два мінуси. Привіт, на основі скріншота, т-т-т-т-т-т. Що він нам каже? Він каже, що можливий сигнал на продаж, рекомендується заходити в позицію зараз і стежити за рухом ціни протягом наступної години, щоб підтвердити тренд. Ну, давайте, тобто він каже, що ми будемо заходити донизу, тобто я натискаю продати, ось як він і сказав мені, що нам наш графік RSI на основі скріншота показує велику перекупленість у парі з RSI, тобто він каже, що можливий сигнал на продаж. Шорт, рекомендується заходити в позицію прямо зараз. Тобто я зайшов в позицію прямо зараз на 15 тисяч гривень і подивимось, як себе відпрацює ця ситуація. Так як ChatGPT видав мені два мінуси збитком на 15 тисяч, ой, на 45 тисяч гривень. І зараз я зайшов у Grok на 15 тисяч гривень через ось цю нейромережу і подивимось, що воно тут буде. Ну, цікаво, цікаво, якщо чесно, протестити навіть ціною таких грошей. Тобто залишається в мене лише 10 секунд до кінця нашої угоди, і поки що, чесно кажучи, взагалі не то, друзі. Зараз просто можу вскипіти та так психанути, якщо тут буде мінус.
Що я вам можу сказати? Мінус, йо-майо, мінус 60 тисяч гривень за сигналами цих AI-ботів. Тобто, друзі, все, зачиняємо, я більше не повертаюсь сюди. І що у нас? Відос у нас йде 8 хвилин, йо-майо. Тупо через цей відос я злив 60 тисяч гривень. Тобто, це вам примітка така дуже важлива. Ніколи не торгуйте ось отак з GPT або з Гроком, або з іншими такими нейромережами. Вони ідеально підходять для другої праці. Але ж, йо-майо, аналізувати він не вміє. Від слова зовсім. Ну, а тепер давайте робимо ось отак сміливо. Я показую вам, друзі, все, як воно є. Я пишу суму 150 тисяч. Тепер показую вам все, як воно є. Я пишу суму 100 тисяч гривень і показую вам тепер те, на чому заробляю я. Так, це певний ризик, але ж мені потрібно повернути свій баланс. Тож тепер показую вам, як реально тепер заробляти гроші без ось цих приколів з чатом GPT. Тож, дивіться. Хто ще мене не знає, мене звати Річард, та я заробляю суто на своїй стратегії з сайтом, який дає мені сигнали безкоштовно кожну хвилину. І ось отут я впевнений, що в мене все зайде в ідеальний плюсик, так як я буду заходити сумою на 100 тисяч гривень. Тобто ви можете подивитися ось угоди з нашої нейромережі. Тобто три мінуси, три мінуси. Тобто це дуже неприємно. І зараз я буду відчиняти на 100 тисяч гривень нашу одну угоду суто по своїй стратегії, щоб ви все побачили. Ну а тепер давайте також трошки інформації для вас перед тим, як я зайду в нашу угоду. Прямо зараз спускайся в коментарі під цей відеоролик, це обов'язково. І переходь в мій телеграм там по закріпленому посиланню. І дивись ось цю мою безкоштовну стратегію в закріпленому повідомленні. Ось ти її можеш бачити, воно у мене все безкоштовно. І ось це і є саме та стратегія, яку я зараз собі покажу. Давай домовимось, якщо я зараз заходжу в плюс та я тебе здивую, то ти переходиш в телеграм-канал та забираєш ось цю торгову стратегію, так як це в першу чергу потрібно тобі. Також в мене є в каналі дуже багато цікавих плюшок, тож просто переходь і дивись таке, як мій VIP-канал безкоштовний, в якому я повністю все показую, в якому ми заробляємо по 150 тисяч гривень в день, там я даю безкоштовні сигнали, і т.д. і т.п. Тож в цілому, якщо ти зацікавлений, чекаємо тебе тут. А я буду відчиняти нашу угоду на 100 тисяч гривень. Тобто тепер суто по моїй стратегії, після того, як нейромережі мене повністю злили, мені потрібен наш брокер і сайт investing.com. Далі я обираю нашу валютну пару без підпису OTC, хай це в мене буде Єврокад. Просто переходжу на наш сайт, який видає мені сигнали, також сайт безкоштовний. І в пошуку пишу Єврокад, тобто назву нашої валютної пари. Натискаю на нього ось сюди. Далі тиснемо Technical, це в нас технічний аналіз на українській мові. Ось сюди тиснемо. А далі, після того, як ми натиснули на технічний аналіз, натискаємо одна хвилина і бачимо наш сигнал Strong Buy, тобто заходити до гори. Повертаємося і натискаємо купити сумою на 100 тисяч гривень до гори на одну хвилину. Я зароблю плюс 92 тисячі гривень з цієї угоди. Але ж, друзі, я зовсім не нервую, так як я зробив всі свої статки, всі свої автомобілі, всі свою нерухомість, яка в мене є, це тільки стосовно ось цієї стратегії. Давайте перейдемо на іншу мову.
На жаль, української мови тут немає чомусь, тому, хоча сайт повністю американський, тобто пишемо Єврокад, також само технічний аналіз, щоб ви побачили. Одна хвилина, і ось наш сигнал активно купляти. Тому в цілому можемо побачити, що ще в нас ось наші 20 індикаторів. Ми можемо подивитися, які це саме індикатори, RSI, Stochastic, Williams і так далі, і так далі, і так далі. Тож в цілому саме так я і заробляю. Тепер повертаємось до нашої угоди і бачимо, що ми ідеально підростаємо до гори. Ось тут я взагалі не нервую, так як це є моєю топовою стратегією. Через 9 секунд я отримую на свій баланс гарну суму грошей, але ж прибутковість трошки впала, тобто до 50%, і я отримую плюс 55 тисяч гривень. Я отримую ідеальний профіт та повністю повертаю свій баланс. Ну, ще 6 тисяч залишилось. А тепер для того, щоб ось можемо побачити плюс 55 тисяч після ось такого зливу. А тепер суто по своїй стратегії я роблю дуже красиво. Ставлю суму в 50 тисяч гривень та змінюю валютну пару і хочу вийти ще в гарний плюс, якщо повністю вам все показати. Тож перший плюсик я маю по своїй стратегії, ось ця, яка в мене в моєму безкоштовному Telegram-каналі. І тепер мені потрібно зробити ще одну угоду. Давайте подивимось, можливо, ось тут буде наш новий сигнал. Так, він тут ще каже активно купляти, але ж я хочу змінити нашу валютну пару, так як по цій валютній парі дуже прибутковість впала. Тобто змінюю нашу валютну пару євро JPY і буду заходити на 50 тисяч гривень. Тобто пишемо євро JPY і просто йдемо далі. Ось я повністю повернув всі гроші, але ж хочу ще заробити, щоб показати вам свою стратегію. Одна хвилина, активно купляти. Повертаюсь, натискаю купити на 50 тисяч гривень догори і зароблю чистими плюс 44 тисячі 500. Тобто ти можеш також само просто перейти в мій Telegram-канал, протестити ось цю стратегію на деморахунку і просто відчиняти кожного дня ось такі угоди. Тобто ти й сам бачиш, як воно себе відпрацьовує. Наш сайт каже активно купляти. Я заходжу, і наш графік зростає догори. Тож все воно максимально просто. Ну, якщо чесно, я до сих пір в шоці, якщо чесно, з чатів GPT ось цих. Якщо чесно, я думав, що воно реально буде давати гарні сигнали. Але ж, ну, що маємо, то маємо. Дивимося, що в нас залишається лише 20 секунд до кінця нашої угоди, трошки падаємо вниз, але ж зараз однією свічкою такою ми повернемось далі. Тож в цілому, що я вам можу сказати, ось вам мій топовий сигнал. Давайте повертатися і дивитися, що там з нашою угодою. Бам! Ну, що я вам можу сказати? Ось наш сигнал активно сайт. Ну і ось моя угода. Воу, просто подивіться, який дуже сильний памп. Я навіть скріншот хочу зробити, друзі. Ну, як на мене, це просто ідеально. Якщо чесно, я в шоці, що він так за декілька секунд так сильно помпанув. Але що ми можемо з вами побачити? Просто подивіться на це ідеальне відпрацювання.
Ну, що я вам можу сказати? Давайте я включу карандаш одну секунду. Ось такою стрілочкою показую плюс 44 тисячі гривень, при тому, що я заходив лише на 50. Зараз мій баланс ви побачите. Тобто просто я в моменті переключився ось на інвестинг, перезаходжу і просто подивіться за декілька секунд, який ми маємо памп. Ну, ще звертаємо увагу на те, що в мене таймфрейм 5 секунд, тобто тут графік більш детально видно. Але що я вам хочу сказати? Тепер мій баланс і відразу він пішов донизу, так як сигнал себе вже відпрацював. Тобто більше заходити сюди не потрібно після одноразового відпрацювання. Тобто, що я вам можу сказати? Ось мій баланс складає 343 тисячі гривень. Навіть з тим, що нейромережі повністю злили мене, ну не повністю, але ж, як на мене, це не маленька сума в суму 60 тисяч гривень. І далі двома угодами я повністю повернув свій баланс і ще заробив 43 тисячі гривень зверху. Тож в цілому робіть висновки, як вам працювати та що вам робити. Тому в цілому відео вийшло, як на мене, максимально цікавим, тож переходь в мій Telegram-канал в коментарях під цим відео і працюй по цій же самій стратегії, але ж через ChatGPT точно не працюю. Тож мене звати Річ, побачимось.